Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні прийшли на Південний Буг в межах міста. Спробуємо половити на фідер. Подивимось, що клює. Прийшли сьогодні з Олексієм. Зараз закинемо снасті і будемо дивитися. Брав тільки фідера. Говорю вчора Олексію, що я ще візьму пару спінінгів, покидаємо. Він каже, ні, виложи їх, бо то риболовлі не буде. За двома зайцями не вженешся. Тож сьогодні у нас чисто класичний фідер. Ось таке у нас чудове місце, Південний Буг, краса, межі міста. Розказуй, що тут, як тут?
Готуємо.
Що в тебе сьогодні снасті?
Всій сезон.
Всі сезон.
І ще залишився
О, зимова?
король, король мотиль.
Нічого собі.
Але він червоний. Кажуть, на зимову рибалку краще темні кольора.
А в нас зараз ще зимова, да?
Ну да.
<laughs>
Але ні, просто що кажуть, що кажуть, що на зимову риболовлю.
О, ти відерце взяв?
Да. Що на зимову риболовлю потрібно темні кольора, а прикормка червона.
Mm. У мене теж жовті, червоні таке.
Хоча зимова рахується.
Mm.
Ну нічого.
В тебе два фідера, да?
І, і макух.
Два, два фідера і дві поплавкових.
І макушатник ще один. Тоже.
Працюємо. Хлопці на лодках вже на воді. Ось там щось горить чи хтось гріється.
Хтось випустив пар.
<laughs> Ой. Так, тепер збирати фідера. А ми ехолотом пройшли. Глибина яка в нас тут?
два тридцять.
два тридцять. два тридцять на дистанції п'ятдесят метрів. Приблизно там і кліпсуємося. На, на такій дистанції і будемо працювати. Я зробив собі ось таку підставку. Буду рибалити на три фідера. Один постійний перезакид, а два будуть довше стояти. Якось так, вже подивимось по клюванням. Так, що я тут збираю фідера. Дивіться, які в мене каші є. Основна сьогодні в мене буде ось така Real Fish Paltus Halibut. Методна, але вона такого темнішого кольору і аромат м'ясний нормально. Коли закінчиться, то вже буду добивати іншим. Ось така в мене є фруктовий мікс. Ну, вона така Фу, солодка дуже і дуже сильний аромат. Вона в таку пору навряд чи піде. І була ще ось така тигровий горіх. Монстр Карп Big Fish. Ось така тут покрупніша фракція. Вона теж не дуже підходить, але це в мене залишки з минулого сезону. Щось не хочеться зараз нічого докупляти, то використовую то, що є. Ну, основна у нас буде ось ця. Я на неї надіюсь. Зараз, до речі, треба замішати, щоб вона трішечки настоялася. Так, рибалити будемо на опариш, на мотиль. Все по стандарту. Тож зараз зберу швидко фідера. Ну як швидко? Хвилин тридцять треба, щоб зв'язатися. В'яжу патерностер і закидаємося. Що тут? Кашка пішла?
Да.
То я прямо на плотву. Все сезонно.
Ну, я думаю, да. Побачив. Або на плотву, або
Ну вона темна. Відносно.
відносно. Ні, то це ця темна, що універсальна, а зимова
Нормально. Прям червона.
прям червона.
Да. І як вона так? Незрозуміло. Так, добре, багато тексту, розкладаюсь. Мішаємо прикормочку. А холодно, в руках холодно. Real Fish Halibut, Палтус. Саме темне з того, що я в себе знайшов. Запах який, якийсь такий нейтральний. Так. Зовсім небагато води. Тут течії немає. Тут треба, щоб добре вимивалося. Все отака пухнаста і кубки трохи тримається. Зараз пройдеться ще вологою і супер. Ах ти ж йо, яка холодна. Так, в мене закинуто два, тут закинуто три. Перекидаємо постійно, щось трошечки об'їдає, а покльовок взагалі не видно. Вітер дує, холодно. На, на силу третій повідець зв'язав. Так, і знайшов по дорозі одного такого пацана, черв'яка. Хоче втікти. Но ми його зараз в воду запустимо. Спробуємо. Опарище теж обсмактує, да?
Да. Опарище обсмоктало і мотиля обсмоктало. На двох.
Ой, цей вітер, в руки холодно. Зараз нарешті вже третього закидаю. І будемо робити каву. Або щось схоже на неї. О, холодина. У нас поки що нічого не клює, холодно. Хочемо розвести вогонь, але все сире, мокре і ніяке. Назбирали купу сухого матеріалу і будемо пробувати розводити. Де моя спічка? Спічка чи ні? Чи? Так, чайок, почекай. Тут є така функція запали вогонь. Давай. Давай, давай. Вітерець роздувай. Ось коли, коли треба вітер, він не дує. Піде?
Піде. Або ні.
Це я його тушу? А ні, щось горить вроді. Так. Ну, руки вже можна зігріти. Не знаю, чи щось є, але перша покльовка була така, явно покльовка. І вогонь ми розпалили, до речі. Щось вроді дергається навіть. Да, є плотва.
Дрібна.
Да. Але є. Опа.
Пузата і криста.
Да. Так. Зараз. Опа. Ось така перша сьогодні південно-бужська плотва. Фух, все, підкидаємо далі дрова, бо треба вогонь розігріти. Бачите як? Що, зробимо каву? Вже по-правильному, як деякі говорять, бо щось людям не подобається, як ми заварюємо. Ну, в кожного свої смаки. Тепер спробуємо так, так як говорять, просто залити кипятком. Ні, ну воно то правильно. Температура заварювання кави дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів, так? Да?
Ну да.
Щось таке.
То зробимо, як книжка пише. Хоч, хоча мені так не подобається. Мені подобається більше тако е, до хвилини про, про, проварити. І вона тоді нормально осідає. Бляха. Вітер цей не дає життя. Ось так добре, щоб було. О. Кава в нас двадцять п'ять coffee roasters. Дуже смачна. Хто хоче смачної кави, заходьте, купуйте. Там ще промокод є ШУРШИМ, двадцять відсотків знижки. Так.
Градусника брав?
Я так. <laughs> О. А біля вогню тепло. Все, кава готова. Зараз трішечки охолоне. А, будемо зігріватися. А мені треба перекинути фідер на якийсь зловилась плотва. І дрова ж треба шукати. Тож, роботи багато. Риба в Льоші. Що там?
У мене не риба, риба, у мене риба.
Бик?
Бик.
Південно-бузький бик.
Ого.
Заковтнув?
Да.
А екстрактор є?
Конечно є.
Це добре.
Я ж предполагав, що на Бугу бичок спокою не дасть.
М-м. Дивіться, який вже вогонь розпалили. Кайфово. Тепер можна зігрітися.
Вже й трохи відігрів.
Да, вже відігрілися. Люди там на човнах плавають. Думають, от них добре. Я уявляю, як в човні холодно на цьому вітрі. І таке з вітром навіть якийсь як туман падає, да?
Да, щось є.
Щось таке є. Так, поки Льоша перекидається, йду дрова пошукаю. Бо згорають швидко і треба щось грубшого, щоб вогонь тримався довше. Бо без вогню зараз нереально. Дивіться. Холодіна. Якось після зимового тепла прийшов зимовий холод. Неочікувано. Щось не хоче в нас клювати. Перекидаємося по кліпсі, в точечку. Все як положено. Але кльову нема. Всі, хто на човнах був, було чотири човна. Вже на березі, вже сушиться. Щось не клює.
А в нас клює. Ні, що, по, по рибині піймали.
По рибині, да.
Вже зробили стіл такий. Накрили. У нас є тут м'яско, тут таке сховане. Сосиски, соус, хлібчик. Тут у нас о, саме краще, що може бути, це вогонь. Все-таки недаремно говорять, що він піднімає дух, коли він є. Я б не знаю, що ми б без нього робили. Тож зараз посмажимо сосиски і буде добре.
Давай по-правильному, по-правильному.
Да. Опа. Сосиски міні.
Де палички?
Пал...
Шампашем в себе.
Шампур у мене. Все я собі зробив і буду смажити. О! Супер.
І я буду.
А тут лінь, да, в людини?
Да.
Двигун прогресу. О! Ну все.
Хай маринується.
<laughs> Нормально. Ой. Щось не можемо ми з тобою попасти на кльов нормальний.
Лютий місяць.
Що там? Ого!
М'яско.
О, ще й огірочки.
Ще й квашня.
Да. Пляшки не вистачає.
Нормально.
<laughs>
Захолодно для пляшки.
Да. Тут теж можна поставити, хай собі смажиться.
Да, треба чекати вже теплішої погоди.
Да. Хоч, хочеться вже з комфортом якимось.
Щоб сонце прогріло трохи воду. Перед нерестом десь може.
Да. Ну, головне, щоб ще сніги не випали.
А ще буде.
Думаєш?
Ну а чого ні?
Я не хочу. Так, я думаю, готові. Все, сідаємо обідати. Я думаю, якраз підійде риба, коли ми будемо в процесі. Всім, хто їсть смачного. Починаємо.
Айда.
Що, ні?
Думаю, ні. Але ще якщо роздьорне, то подивлюся, може справді сіло щось. Посмикуй.
У мене на черв'як клюнуло.
Все як завжди. Але одиночні удари, да, що не можеш, не встигаєш навіть підбігти.
Угу, да. Раз і все.
Ой. Ой, а у нас покльовка, покльовка на вудочку, на поплавок. Що там, показуй, хто там.
Плотвичка.
О, хороша, хороша.
Чи красноперочка.
Це вже добре.
Так, і теж в заглот.
Тоже заковтнула? А ми вже закінчуємо обідати. Акваріум в пакеті прикормки.
Майонез... Майонезна баночка є?
Майонезної немає, є прикормка. Тільки що все поперекидали. Вогонь допалюємо. Ах, добре біля вогню, а відходиш, так холодно стає. Чекаємо, чекаємо. Чекаємо. Ну, нічого, нормально. Мені подобається. Природа, вогонь. Такий кайф.
Да, і цікаво, що такі покльовки, що навіть їх і не видно, да?
Да.
Сидимо, дивимося в, кін... в кінці, а...
Не, не, не видно, а виймаєш, воно все всмоктано.
Да.
Це можуть бути бички маленькі.
Можуть бути бачки, да. Що скоріше всього.
Угу.
Перезакидаємось.
Да, знов перезакид. Піймав рибу. Класика працює. Зараз покажу. Так, як її показати? Також, щоб риба плотва називається. Розмірчик, да?
Да, уровень.
Ще й ще й взяла, дивись. А ну, чекай, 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 чекай. Да. Воно. Ой, боже. А ми забасили чай.
Зігріваю чого трохи.
Да, бергамотовий. Ви стільки дров спалили, да?
Да, да, добре.
<laughs> Нормально.
Але приємно хоч.
Угу. Вогонь підтримує нас в формі, так сказати. Щойно знов все перекинув. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чудових покльовок. Але така погода, що, блін, був би я рибою, сам не клював би. До речі, багато писало в коментарях, на що я ловлю. Brain Classic фідер три і шість, тест сто грам. Тут у нас Brain Apex фідер три і шість, тест вісімдесят грам. Тут у нас TOR фідер, це у нас Kalipso. Самий мощний мій фідер. Тут сто п'ятдесят тест. І довжина в нього три дев'яносто.
Що можу сказати? Чудові палки. Покльовка. Ви, висидів, вичекав.
Це риба сьогоднішнього дня.
Думаєш?
сто процентів. Диви, диви, що робить.
Там є риба точно, да? Там є риба. О.
Це big fish.
Це плотва, яка вже стала плотвою. Поміняла колір, да?
Це, скоріше всього, мені кажуть, може якась є підлящ якийсь.
Да.
Ну, досить бодро б'є. Ні, це все ж таки.
Ого, яка плотва.
Чи краснопірка? Червінка, да?
Краснопірка.
Краснопірочка.
Та ти що?
Рибка сьогоднішнього дня.
Big fish. Та ти що, диви, яка? У-ху-ху. А ну покажи. Яке воно.
Чекай, чекай, вона ще трошки повпирається.
Ага.
Нічого, піде, піде назад.
Гарно, гарно. Да.
Порадувала.
Оце вона. Вичекав її, да?
Да.
На опариш, да?
Опари з мотилем. Ух ти. Крепко сидить.
Да. Гарна риба, тут мови нема.
Хочу чим полегше витягнути, але. О, бляха. Це не чай, це я сам зачепився.
<laughs> Я, я вже на свої кінчики подивляюсь.
<laughs> Блін, не можеш? В руки змерз, пальці не чуєш?
Да. Треба, треба до вогню вже йти.
Ага. Зараз відчіпимо. О, є.
Big fish.
Да. Маленька, якщо розібратися, але ну така
Ні, ну для краснопірки це нормальний розмір.
пузатенька, гарненька.
Нормальний розмір. Бомба, ракета.
Що, потім випустимо.
Да.
Це оце сама ізюмінка сьогоднішнього дня. Костик. От реально, от що що.
По порішав.
Ну, Костик це сам, сьогодні це саме те, що треба. Це прям таке. Добавка, добавка.
Ага. Знов покльовка плотви. На, на, надіюсь, що плотва. А не щось менше. О, даже веде. <laughs> Ой. Опа. Це плотва чи краснопірка?
Це плотва.
Це плотва вже. Бач, в тебе дві краснопірки. Перша ж теж в тебе краснопірка.
Да, наче да. А потім подивимось.
У мене дві плотви. Ура!
<laughs>
Оце фідер, да? Працює.
Зимовий, хоч щось.
Да. Зате така маленька рибинка, а така велика перемога для себе, да?
Да, да.
Літом це не відчувається. Злив, та що це буде швирк. А тут, ух, клас. Що там, четверта риба?
Риба.
Ти мене сьогодні обходиш по, по всім канонам, і по кількості, і по бікфішу.
Да, да, да. По кількості я да, далеко відійшов.
Нормально ж.
Це ваш бичок десь
Такий темний.
під берегом сидить.
З мула. Диви який.
Тігр.
Кракен, да? <laughs> Давай, акваріумного цього.
В акваріум.
Так. На мене закинув, простояли хвилин п'ять. Зробив два оберти катушки. Мені писали, що це поможе, щоб клюнуло. І щось ніхрена воно не помогло. А ми все палимо вогонь, вже стільки поспалювали всього навколо. Але тут кайфово. О. Так, ну що, народ, подивимось улов. Що у нас тут? Так, це плотва. Ану, показую людям. Плотва?
Плотва.
Плотва, це моя плотва.
Рулетку береш?
Ні, рулетку не беру. Ну, в воду її кидаю. Далі йдемо. Це. <laughs> Плотва, да?
Це плотва. Ну да.
Значить, вважаємо, що це друга моя плотва.
Це моя плотва.
Та хіба плотва була?
Ну то вже походу плотва.
Да. Третя. О. Кабан. Це вже краснопьора. Така хороша. Big fish сьогоднішнього дня. Зразу в пляму з їжею, щоб похавати.
Що там ще маєш?
Плотва.
Бичок. І бичок. І все, більше нічого немає. В результаті три плотви, ні, чотири, в мене ще була така, як мізинчик. Чотири плотви, краснопірка і два бичка. Що маємо, то маємо. Ну нормально, провели час класно. Плотва сита.
Підкормили. Все, що лишилося з відерка корму. Покидали сьогодні хорошо.
Да.
Три шарики.
А я думав, три пачки викидаю.
Ну.
А одну викидав.
Але бач, ну, накидалися, накидалися. Але то, що хвиля, воно не видно. Покльовки такі дуже слабенькі.
Да, да. Були б покльовки частіші.
І може і сильніше, бо ще, мабуть, риба слабка після зими.
Ну да.
І дуже такі слабенькі, легенькі, що навіть не видно. Але спінінгів покидали, фідерами покидали трохи.
Це добре. День хороший.
Да.
І риболовля також. Не, непогано, в принципі. Зимою, коли ми ще зимою фідер кидали? Ніколи.
Ну да, не було ще такого.
<laughs> Да. Перший зимовий фідер. Тож, це вже, вже круто. Сміття зібрали все своє. Зараз ще затушимо вогонь і гайда. Дякую, друзі, за увагу. Вже закінчили риболовлю свою на Південному Бугу в межах міста Вінниці і вирушаємо додому. В принципі, день був непоганий, рибку бачили, провели день чудово, розпалили вогонь, смачно перекусили. Тож, що ще можна хотіти? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми знов скоро вирушаємо на нові місця і покажемо вам гарне відео. Всім пока!